Вітаю на часі Кременчуцькі новини. І сьогодні у випуску про роботу відділення Центру реабілітації та адаптації учасників бойових дій, членів їх сімей та переміщених осіб. Та у парку миру розпочався цикл занять з вивчення правил дорожнього руху. Сьогодні громаді та журналістам презентували роботу відділення Центру реабілітації та адаптації учасників бойових дій, членів їх сімей та внутрішньо переміщених осіб. Як адаптуватимуть атовців та переселенців в центрі, подробиці далі.
Центр працює вже два місяці. Послуги різні, мета одна – адаптація до мирного життя. Процес реабілітації в дії презентували меру Віталію Малецькому, його заступникам, журналістам та всім бажаючим. Як приклад, демобілізованих бійців АТО та переселенців з Донецької та Луганської областей запрошують безкоштовно навчатися ковальській справі. Всі охочі можуть долучитися і до доброї справи плетіння маскувальних сіток. В центрі учасникам проекту надають безкоштовні юридичні послуги. З малечою родин бійців АТО та переселенців проводить заняття психолог. Діти малюють, ліплять.
А вы бы хотели в таком домике жить?
Да. Мы с моей сестричкой просто попросили чуть-чуть пластилина, и нам дали. Нам очень интересно все тут.
Неабияку роль у процесі адаптації відіграють медично-оздоровчі послуги.
Люди приходять, вимірюють тиск, і пенсіонери наші, і учасники бойових дій, і переселенці.
Вам подобається обслуговування?
Ой, замечательные люди вообще. Тут сливки милосердия, честное слово, Аллочка, это там мило. Ну, замечательные люди. Я здесь второй раз. Молодцы, прямо такие добродушные, отзывчивые. Буквально за мелочь бе- беспокоятся и все советуют, предлагают. Ну, чудесные люди.
Спасибо.
І тренажерна зала відкрита для відвідувачів центру.
Проводяться індивідуальні заняття і групові. І в цьому ж залі проводиться і лікувальна фізкультура.
Каждый день в течение десяти дней, сколько проходишь процедуры, посещаешь тренажерный зал.
Ага.
Послуги Центру реабілітації та адаптації учасників бойових дій, членів їх сімей та внутрішньо переміщених осіб стануть продовженням медичної реабілітації, яку бійці проходять у Кременчуцькому госпіталі.
Є один центр з однією програмою, і другий буде продовжувати ту програму. Ми все одно будемо працювати в одній команді. Але якщо одна частина команди працює тут, то інша завжди підставить своє плече.
Благословив добру справу протоієрей Володимир Макогон.
Бажаємо Божого благословення, покровительства і заступництва Пресвятої Богородиці. Ну і, безумовно, гарантуємо, що ми не залишимось в стороні у цій необхідній, боговгодній, а головне, ну, маємо надію, корисній справі в допомозі нашим воїнам, захисникам, нашим героям.
З відкриттям центру бійців привітала депутат облради Наталія Макаруша.
Це велика справа, і Е, Як там не було, е, це досягнення спільне і немає там ні політичних гасел, ні політичних стягів. Е, Це єдине, все робиться для людей. Тому е, дуже добре, що зараз об'єдналися всі сили і відкрили цей центр.
Фінансування центру для реабілітації здійснюватиметься за кошти міського бюджету. Керівник міста Віталій Малецький наголосив, що відкриття такого закладу є важливим кроком у напрямку надання соціальної, психологічної і профорієнтаційної допомоги людям, які повернулися з війни.
Треба більше приміщення, треба більше спеціалістів, які працювали і по психологічній реабілітації, і по медичній реабілітації. Я думаю, наші колеги будуть нам підказувати, учасники АТО, спеціалісти, фахівці, психологи будуть підказувати і робити цей центр такий, як він потрібен в Кременчуці. Добре, що ми його зробили, добре, що відстояли цю ідею його ініціатори. Я прошу вашої підтримки, допомоги, підказок.
Самі ж бійці впевнені, що центр об'єднує їх.
Я думаю, что он нужен, очень нужен. Даже мы здесь встречаемся, больше спілкуємося со своими, потому что э, один по одному вопросу, другой по другому вопросу. Здесь встретились и продолжаем общение.
Обіцяли – виконали. Наприкінці минулого року мешканці Молодіжного зверталися до міського голови Віталія Малецького зі скаргами на жахливий стан внутрішньоквартальної дороги поблизу будинків тридцять вісім і сорок, що на вулиці Володимира Великого. Мер пообіцяв відреагувати. І вже сьогодні люди задоволені якістю відремонтованої дороги та ще й тротуаром.
Кажуть, було жахливо, а стало зручно і комфортно. Місцеві мешканці задоволені відремонтованою дорогою. Своєю розрадою діляться з мером Віталієм Малецьким, який проінспектував оновлену ділянку внутрішньоквартального проїзду за адресою вулиця Володимира Великого, тридцять вісім.
Старались, делали на совесть, да.
Да? Ну, будем надеяться, что и простоит долго. Ямы были по колено здесь.
Угу. Да, да, конечно. Уже такая дорога была, что уже терпеть нам некуда было.
Понятно.
А сейчас мы довольны. Спасибо вам.
Спасибо.
Окрім проїжджої частини, проектом передбачили і ремонт тротуару для пішоходів, чому неабияк радіють пенсіонери.
Как асфальт?
Класс.
Хорошо?
Молодцы, да.
Спасибо.
Дай им Бог здоровья тем, которые, которые делали. Вот. А особенно дорожка для меня была вся разбита. А сейчас ходим, да.
Сейчас удобно ходить, можно безопасно.
Идешь и хочется идти еще.
Стверджують люди, навіть дітворі стало набагато безпечніше бавитися у дворі.
Как новый асфальт?
Отличный.
Отличный, да?
Конечно.
Бордюрчики сделали хорошо. То есть ездить теперь удобнее стало, да? По ямам не прыгаем.
Конечно, так намного лучше дети могут во дворе хоть кататься на роликах, а не выезжать на дороги, починенные уже, <laughs> и мешать автомобилистам.
Ну да.
Намного безопаснее, так сказать, детям.
Ну и то, что возле подъездов сделали, тоже, я думаю, плюс.
Конечно.
Конечно, заезды под коляски, да, это огромнейший плюс, молодцы, спасибо.
Хорошо, спасибо, будем продолжать.
<laughs>
Ремонтні роботи тривали три тижні. Асфальтобетонне покриття поновили на ділянці тисяча двісті квадратних метрів. Площа відремонтованих тротуарів – ще двісті квадратних метрів. На ці цілі з міського бюджету витрачено чотириста дев'яносто тисяч гривень. У той же час незадоволений міський голова дрібницями, що залишилися поза увагою шляховиків-ремонтників.
Здесь можно было сделать пониженный борт и поставить, чтобы был вход. Тут надо положить бордюр утопленный, чтобы был, как бы, да, кромка была, то есть как-то спланировать, заасфальтировать. Ну, не должно быть, мы в садик оставляем детям вот такой вход. То есть мы же делаем для людей, не просто для галочки, чтобы закрыть объемы.
Деінде керівник міста ще й виявив ділянки, заасфальтовані без борта.
Когда мы что-то делаем, надо делать полностью. Ну вот здесь нужно там шесть метров положить или пять метров борта было положить.
Підхід до здійснення ремонтних робіт має бути комплексним, впевнений Віталій Малецький.
Виконано комплексне асфальтування даної ділянки, проїжджа частина зроблена, кармани сьогодні мають заасфальтувати до кінця для паркування автотранспорту. Ну, звичайно, для пішоходів зроблені зручні доріжки, пандуси, підходи до під'їздів, до дитячого садочку. Це необхідно робити в комплексі для того, щоб всі кременчужани мали можливість користуватися міською інфраструктурою. Не лише автомобілісти, хоча автомобілісти виграли, звичайно, найбільше від цього, але і пішохід.
Наступного року ремонт внутрішньоквартальних доріг буде продовжений і на Молодіжному, і в центральній частині міста, і на правобережжі.
Кременчук об'єднує ідея врятувати життя малечі з вадами серця, адже у нашому місті живуть небайдужі люди. До Дня міста вже вшосте у Кременчуці відбудеться пробіг з вірою в серці. Як взяти участь у традиційному благодійному пробігу, дізнайтеся вже за мить у наступному нашому матеріалі.
Вже незабаром, а саме двадцять четвертого та двадцять п'ятого вересня, Кременчук буде святкувати День міста. Городян очікує надзвичайно насичена програма, адже в цьому році вперше у Кременчуці свято Дня міста буде проходити у форматі солодкого фестивалю. І одним із елементів програми фестивалю солодощів буде благодійний пробіг з вірою у серці, який організований міською владою та соціально відповідальним бізнесом. Вперше у Кременчуці пробіг з вірою в серці проходив у дві тисячі одинадцятому році. З першого дня його проведення ідеями добродійності, розвитку волонтерського руху та дотримання здорового способу життя були охоплені тисячі кременчужан. З самого початку і зараз ініціатором проекту виступає компанія «Данон». Основна мета пробігу з вірою в серці – допомогти дітям із кардіологічними захворюваннями шляхом закупівлі необхідного медичного обладнання. Кошти збираються шляхом благодійних внесків. Щорічно кошти, зібрані в рамках проекту «Пробіг з вірою в серці», направляються на придбання медичного обладнання для закладів охорони здоров'я Кременчука. І в цьому році ця надзвичайно важлива соціальна ініціатива буде проходити саме на День міста, на другий день фестивалю ласощів «Солодкий Кременчук». Цього року благодійний марафон «Пробіг з вірою в серці» відбудеться двадцять п'ятого вересня.
Відомо, що вперше в програму благодійного пробігу включається біг на довгу дистанцію п'ять кілометрів. В цей же день кременчужан також чекають приємні солодкі сюрпризи, які їм готують учасники фестивалю «Солодкий Кременчук». Збір та реєстрація учасників пробігу двадцять п'ятого вересня о дев'ятій годині ранку на площі Перемоги. Запрошуємо всіх бажаючих взяти участь у пробігу та подарувати здорове життя дітям із вадами серця.
Сьогодні у парку Миру урочисто розпочався цикл занять з вивчення правил дорожнього руху. На території автомістечка патрульна поліція розповідала школярам про безпеку на автошляхах. Учні були не лише пішоходами, а ще й спробували себе у ролі водіїв. Чи сподобався дітям такий урок, дізнайтеся із наступного сюжету.
Як правильно переходити дорогу та орієнтуватись в дорожніх знаках, цього року юним кременчужанам розповідає патрульна поліція.
Є знаки наказові, які наказують. Вони мають круглу форму, синій фон. І вони наказують, наприклад, цей знак, що це доріжка лише для пішоходів. Тобто по ній можуть ходити тільки пішоходи і не можна на ній їздити ні на якому транспорті.
Аби діти швидше вивчили правила дорожнього руху, у парку Миру було створено автомістечко. Тут, як на справжній проїжджій частині, є дорожні знаки, пішохідні зебри, світлофори.
Хотів би привітати всіх учасників, всіх майбутніх е, учасників уроків автомістечка від імені міського голови Віталія Малецького, тому що ми знаємо, що парк миру, який має таке автомістечко, є одним з небагатьох на Україні парків, в яких є така чудова практика. Ми обов'язково будемо її продовжувати і розуміємо, що головна ціль всіх цих занять, всіх цих уроків – це те, щоб на дорогі було безпечно, щоб ви всі правильно переходили дорогу, ну а обов'язково згодом правильно е, кермували авто.
Після теоретичної частини діти сіли на електромобілі і відчули себе справжніми водіями. Такі заняття проводять для школярів молодших класів два рази на тиждень. За словами поліцейських, уроки в ігровій формі ефективніше засвоюються учнями.
Їм дуже цікаво, і інколи навіть бачу, коли там дитина каже: "Мама, ми що, підемо на червоний?" І мама вже зупиняється. Тобто дитина навіть може краще донести до батьків ось ці елементарні правила поводження на дорозі. І батьки їх також починають дотримуватись.
Хлопці та дівчата відзначають, сьогодні вони дізнались чимало цікавих та пізнавальних фактів про правила дорожнього руху. А найбільше їм сподобалось спілкуватись з патрульними і кататись на електромобілях.
Я запомнила, что нужно двигаться на зеленый цвет, а когда мигает красный и желтый, то нельзя э, движется.
Мне очень сильно понравилось кататься на машине. Я, я все правила дорожнего руху запомнил. Мне очень сильно понравилось общаться с патрульными. И я жду, чтобы они еще Провели с нами урок.
Працевлаштування безробітних кременчужан на контролі міської влади. Сьогодні у виконкомі відбулося засідання Координаційного комітету сприяння зайнятості населення. Очолила його віцемер Ольга Усанова. Фахівці міськрайонного центру зайнятості, працедавці, спеціалісти профільних підрозділів виконкому обговорили низку програм, що сприяють покращенню ситуації на ринку праці. В деталях Олександра Демиденко.
За перше півріччя поточного року до центру зайнятості з різних питань звернулося більше семи тисяч осіб. Дві тисячі дев'ятсот було працевлаштовано, відзвітували на засіданні. Впроваджуються програми перенавчання, підвищення кваліфікації, громадські та тимчасові роботи, профорієнтаційні заходи. Реалізується і низка програм, спрямованих на підтримку інвалідів, внутрішньо переміщених осіб, учасників АТО. Громадські роботи для учнівської та студентської молоді – ініціатива міської влади покликана матеріально підтримати юних кременчужан. Цього року охопила більше трьохсот молодих людей.
В першу чергу працевлаштовується в нас молодь з соціальних категорій, це і ну, багатодітні, малозабезпечені в першу чергу, ну і інші ті діти, які виявили бажання взяти участь під час літніх канікул, також можуть приходити, писати разом з батьками заяву і працювати один місяць на громадських роботах.
Заходи спрямовані на подолання безробіття, а це державні і міські програми, у комплексі дають позитивний результат.
Є багато програм, які гарантуються державою щодо працевлаштування громадян, і, в принципі, бажаючий роботу собі знайти зможе. Якщо в людини стоїть на меті знайти собі роботу, то він її знайде.
У Кременчуці офіційно стартував хокейний сезон. Хокейний клуб «Кременчук» у другому турі Української хокейної ліги приймав столичний «Дженералс». На жаль, для наших земляків домашній дебют не став вдалим, вони поступилися генералам з рахунком один три.
Обидві команди у першому турі У Х Л зазнали поразок. Кременчужани здійснили невдалий вояж у Кривий Ріг, де поступилися місцевому Кривбасу в овертаймі один два. А столичні генерали також на виїзді програли донецькому Донбасу нуль чотири. Тож зустріч принципових суперників обіцяла бути надзвичайно видовищною. Перемога як повітря потрібна була і господарям, і гостям, а поталанило саме останнім. Хоча перший період поєдинку ніякої біди нашим землякам не віщував. Кременчук вже на перших хвилинах створив кілька небезпечних моментів поблизу воріт Олега Петрова і встиг пограти у більшості. Ось тільки реалізувати чисельну перевагу підопічним Дмитра Підгурського не вдалося. Ближче до першої сирени гості гру вирівняли і змусили демонструвати свою майстерність вже голкіпера Едуарда Захарченка. Друга двадцятихвилинка теж закінчилася із нічийним рахунком, щоправда, один один. Першими пропустили кременчужани, причому у більшості. У Дженералс відзначився Віталій Лялька, який скористався помилкою суперників. Щоб встановити статус-кво, господарям знадобилося п'ять хвилин. Сергій Кузьмик віддав пас на Дмитра Ігнатенка, а той влучно кинув від синьої лінії. один один.
Третій відрізок ігрового часу став фатальним для Кременчука. Гостям вдалося двічі закинути. один три. Хет-триком у цьому поєдинку у складі «Дженералс» відзначився Віталій Лялька. Наступний двобій кременчужани зіграють на виїзді у Білій Церкві проти місцевого «Білого Барсу» вісімнадцятого вересня.
Це всі новини на сьогодні. Погоду на завтра, шістнадцяте вересня, синоптики обіцяють безхмарну. Вночі температура повітря плюс десять, плюс тринадцять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. Дякую за довіру та бажаю натхненної п'ятниці. На все добре.